Віктор Янукович приймав екзотичних гостей. До нього приїхала гавайська принцеса. Українська сторона заявила свою вимогу. Вінок на шиї не повинен сі знімати. Нагадаю, досі невідомо, за що вінки так ненавидять Віктора Януковича. До інтернету потрапила знимка, на якій чоловік Тубілич дуже схожий на Віктора Януковича. І майже одразу після цього в Україну приїздить гавайська принцеса. Віктору Януковичу, що крім вашої дружини ви від нас ховаєте? Це близнюк. Тепер зрозуміло, методи керування країною – то поклик крові. Офіційне повідомлення. Віктор Янукович наказав усім чиновникам боротися з корупцією.
У нас є інформація, що деякі чиновники отримують завдання, отримують завдання збирати відповідні кошти в регіонах, стягувати їх з людей, з підприємців і так далі.
Зверніть увагу на обличчя пана Добкіна на цім відео.
Інформація, що деякі чиновники отримують.
У мене був такий самий вираз обличчя в дитинстві, коли бабця мене питалася з напускною злістю. Майкле, а хто з'їв варення?
Інформація, що деякі чиновники отримують.
Правда? Ірина Фаріон з'їздила до шахтарів у Донецьк. Я так розумію, що свободівці не пускали комуністів слухати пані Фаріон. Та навіть Ісус Христос спілкувався з найбільшими грішниками. Чому не пускати до пані Фаріон комуністів? Там на відео є один цікавий момент.
Не боюся. Мимоволі згадує Олександра Олеся, який казав: "Гори!"
Що оператор хотів сказати такою панорамою? Віктор Янукович молодший прийшов на роботу у гіпсі. Звідки гіпс, він пояснив отак.
Очень большое приключение, я приключения люблю.
Ми вирішили спитати у опозиції, що у нього не так з рукою. Натякнути погодилась і пані Фаріон. А зараз кіноанонс.
Гей!
Що за дурня? Посидьте.
Тату, тільки будь обережний.
Ану сядьте в авто! Негайно! Не виходьте з машини! Бред Піт.
Сонечко, не бійся.
По буднях до дві тисячі п'ятнадцятого року. Кортеж.
Барак Обама заспівав усім відомий хіт.
She's up all night till the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night till the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
Консультанти Януковича загорілись цією ідеєю і зробили таке саме відео для Януковича. Всі дуже всі обурюють, що пан Курченко купив «Кореспондент», «Форбс» та інші журнали. Але мало хто знає, що то є ширма, димова завіса, аби лиш приховати справжню покупку. Шановні пани Фірташ, Коломойський, Ахметов, Пінчук, посувайтеся у вашому клубі медіамагнатів. Разом із журналами пан Курченко купив Меню Т В. Курченко перший зрозумів, що найкоротший шлях до виборця лежить через холодець.
Думаю, що це навіть може бути такою дещо м, потаємною зброєю.
Сільвіо Берлусконі потрапив до суду, його звинувачують у розбещенні неповнолітньої. Пане Сільвіо, знаєте, що треба було, аби вас не засудили? Вам, напевно, всім цікаво, що робить пані Фаріон, коли ото все показує. То дивіться.
Ми станемо дуже сильною, монолітною українською нацією.
Пані Ірино, так ми монолітну Україну не станемо. На цьому перша частина нашого випуску завершена. Дивіться другу частину незабаром. До зустрічі!